Тигры, всем по привету. Рассказываю историю. Значить, далекий-далекий дві тисячі тринадцятий рік. І купляється нова з автосалона Land Cruiser сто п'ятдесят. Ну, як положено, дизельна машинка, новенька, в целофанчику. Людина радується на ній, катається. Ну, чого Toyota? Потом розкажу дальше. І ця машина успішно наїжджає там в пределах где-то п'ятнадцяти чи сімнадцяти тисяч кілометрів. І як ви думаєте, що з нею случається? Правильно, цю машину піздять. Правильно, її вкрали, нема, все. Машину вкрали і не могли знайти по дві тисячі двадцять п'ятий рік цю машину. Тут йому поступає звонок в дві тисячі двадцять п'ятому году і кажуть: "Ми знайшли вашу машину". Оказується, ця машина стояла на штрафмайдані шість років. шість. шість років не могли знайти власника. Це при тому, що у нас в Україні цифрова держава, все в смартфоні. І цих шість років ніхто не мог знайти власника. І виходить, спустя шість років його наконец-то знайшли. А, алілуя! Ура! Знайшовся у нас владелец Toyota Land Cruiser сто п'ятдесят. Значить, що дзвонить він мені і каже: "Олег, є контент і дуже класна історія. Завтра цю машину везуть до мене. Я вам буду показувати, розказувати цю всю именно, як від начала до кінця ця історія була, покажу цю саму машину. А ви напишіть, інтересно вам це буде чи не інтересно. Якщо інтересно, підписуємося, плюсик, лайк, коментарій. Якщо не інтересно, ну тоді просто дивіться.